Доброго дня, друзі! У цьому відео я хочу показати вам, як я вирощую щавель у горщику. В 5-літровому кашпо був висіян щавель балконний. І ось що з ним сталося зараз. Доволі такий рясний кущик вийшов. Росте він на дворі, тому полив кожен день. Ну, крім дощових, звичайно, днів. Два рази за цей час удобряв органічними добривом. Гумат. Ну, наче все, пробуйте, вирощуйте. Якщо щось пропустив, задавайте питання. Дякую за увагу. До нових зустрічей на моєму каналі. А поки полюбуйтесь на мій щавлик. До побачення.